Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Новини корупції. Поки Юлія Тимошенко в Раді та в телеетерах полум'яно боролася з зовнішнім управлінням САП та НАБУ і як уміла шукала для цієї боротьби натхнення,
І зараз ця марихуана вже продається, по-моєму, під кожною школою.
мила серцю кожного українського корупціонера звістка долинула з Китаю. На розкраданні громадського добра слідство впіймало головного ченця монастиря Шаолінь. Багаторічного очільника легендарної святині бойових мистецтв уже не вперше звинувачують у крадіжці коштів храму та сексуальних злочинах. Та якщо в минулому десятилітті всі справи закривалися владою, то тепер Ши Юньсінь, схоже, таки забембав усіх і в прямому, і в корупційному сенсі. Тож нескладно уявити реакцію на цю новину Юлії Володимирівни чи її однодумців у парламенті. Якщо крадуть навіть легенди кунг-фу, то дійсно, хто такі ті заслані САП та НАБУ, щоб пред'являти щось нашим Міндічам і Чернишовим? В депутатів Верховної Ради калатали звитяжно серця. На крадіжці грошви у громади загребли в Шаоліні ченця. Ось він, гідний одвіт скавулінню всіх прихильників САП і НАБУ. Керівник самого Шаоліню не вбачав у крадіжках ганьбу. Краде курку на фермі лисиця, краде гроші начальник кунг-фу. Тільки в нас моралістам не спиться, тільки й чути ганьба й фу-фу-фу. Крадуть в Осло, в Москві й Шаоліні, хоч мільярди, хоч гроші на храм. І лиш майданним ханжам в Україні це і досі табу і харам.
тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вкрали.
Скільки мучились слуги народу від зневаги кількох поколінь, та нарешті моральну свободу їм приніс монастир Шаолінь. Як страждати судилося Юлі і недобиткам з О П З Ж, та удар шаолінської дулі всім злостивцям відбив Фаберже. Свято вірять у Раді буддисти, чітко зна монастир Шаолінь, завжди має що пити і їсти, тільки той, кому красти не лінь. Хай же приклад ченця Шаоліню присоромить картонний майдан, поки зовнішньому управлінню прилітає по снобським мордам.
Співак Олег Винник із далекої Німеччини розвінчав міф про те, що він на початку війни втік із України. Як виявилося, все було зовсім навпаки. Це до війни він утік із Німеччини в Україну. А от у лютому двадцять другого просто нарешті повернувся додому.
Міф про те, що я втік. <laughs> Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. двадцять п'ять років я проживаю тут, в Німеччині. Колись виїхав за контрактом працювати, і так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І, бо, до речі, багато українців так робили. Хтось і за кохання виїздив, хтось і за навчання, хтось і за роботи, але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, з гастролями, і так і повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта з двохтисячного року.
Ось так. І ганьба всім тим молодим вовчицям, які одразу не розгледіли у білокурій бестії Олєжці зальотного німецького Ганса, що просто забігав до них у гості зрубати грошенят на концертах у Палаці Україна. Тож хай собі нарешті затямлять: Deutschen Soldaten nicht пашпортірен. Не вірив жоден заздрісний колега, коли під кпини й крики ухилянт стискав в обіймах блудного Олега розчулений німецький фатерлянд. На власних тюхе бюргери збирались, звернувшись після кірхе до основ. Казали стиха «Винник über alles!» І лився шнапс у чарку знов і знов. Чи й досі альфа ти, чи вже омега, питання це нікого не терза, коли в німецький аусвайс Олега стіка скупая дойчландська сльоза. І піниться у кухлях Льовенбрау, і гуляють Бундестаг і Бундесрат, і молоді німецькі Вольфенфрау під серцем гріють Вольфенкіндерят. У земних контактерів із космосом нова пожива для мрій, планів та психічних розладів. Американська газета «Нью-Йорк Пост» оголосила, що вже в листопаді цього року на нашу планету нападе ен ел о діаметром двадцять чотири кілометри. Як припускає група людей, яких газета називає вченими, загадковий міжзоряний об'єкт, який зараз рухається в бік Сонця, це насправді не чергова комета, як кажуть інші вчені, а корабель агресивних прибульців, який маскується, щоб атакувати Землю. І поки провідні уфологи світу вже складають плани міжпланетного опору для якнайшвидшої передачі керівництву своїх психлікарень, треба, мабуть, про всяк випадок і собі готуватися, щоб ото знову не вийшло, як із шашликами.
Хоч як не мріяв світ прийти до тями, розкрив газету й знову обімлів. Летять на землю інопланетяни, щоб нам вломити справжніх звіздюлів. Війна з пуйлом, глобальне потепління, на троні в Штатах схиблений ділок, та ще й десертом до цієї хріні прибульці із летючих тарілок. Кінця часів обіцяне начало, непевність із найближчим майбуттям. Якщо чогось нам і не вистачало, то це атаки інопланетян. Пожежі, смерчі, повені, посухи, рої ракет, шахедів, сарани. Що б ще полізло із тієї сумки, окрім міжгалактичної війни? Російський сморід п'яної бомжихи, фірмовий штин імперського ярма. Якщо ми й це зуміли пережити, то в зірки смертів шансів теж нема. Тож хай сурмить у ріг космічний фатум. Одне, про що я всесвіте молю, щоб зоряно воєнним листопадом насамперед влупило по Кремлю.